Перекрита траса міжнародного значення. А я забув представитися, всім привіт, я Михневич Ігор. Сьогодні граємо GTA 4, я сьогодні перекрив трасу, щоб другою лінією, але щось не хочуть і хочуть сюди. І так буде довго перекрита траса. Бо просто шукається ланкрузер. Він просто вбив двоїх на посту поліцейських і хотів пошкодити третього поліцейського, а третій поліцейський втік і розказав все. І по посту нам передали, і ми бачимо з БТРчиком. І зараз будемо слідкувати. Бачите, нам надали два БТРа. Для зміцнення. Та й рахується барикада, але це не барикада, це просто перекриття.
Сюди ніхто не проїде. Чекайте. Треба на БТР вилізти. Бля. Що таке? О. Дивіться, дивіться, як він преться. Ні, не проїдете, не проїдете. Перекрито трасу. Всім до побачення, з вами був Михневич Ігор. Ми будемо для вас в зручний час. Дивіться новини. Всім пока.